Прийшла зима, і для української молоді настав улюблений період – угадування на майбутній рік, а разом з цим і час традиційних розваг – пісень, жартів та танців.
Собі діти б'ються, а за мною хлопці б'ються, співаю я, співаю я.
Всі ці староукраїнські звичаї пригадували учасники колективу «Щедрик» 13 грудня, в день народження апостола Андрія Первозванного. І хоч це християнські святи, але народні традиції, звичаї і обряди в цей день мають дохристиянський характер – гадання на майбутню долю, заклинання та ворожіння. Тож дівчатка закликали долю, викладали чобітки, аби дізнатися, хто з них перший заміж вийде, палили нитки.
Найбільше мені сподобалось ворожіння, і саме тоді, коли ми складали чобітки до дверей, це дуже цікаво, хто ж перший вийде заміж.
А парубки за традицією кусали калиту.
Давай, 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 ну, ну, не годи, не годи, ну, ну, ну.
Найцікавіший момент в цьому святкуванні Андрія це кусання калити, коли пан Коцюбинський приїжджає на коцюбі і скаче, відкусує калиту. Це дуже весело.
Стародавніх традицій дійшло до нашого часу зовсім небагато, але головні збереглися. А про вечорниці й досі пам'ятають та розповідають наші бабусі та дідусі. Саме на них молодь ближче знайомилася й пару собі обирала.
Діти ознайомилися з тими обрядами, які проводили колись їхні бабусі, прабабусі ще, тому що не було закладів культури, не було таких закладів, де збиралася молодь, а збиралися по хатах і, звичайно, ночі були довгі, і веселилися, співали українські народні пісні, такі, як ми сьогодні співали.
Загалом діти пригадали традиції святкування усіх свят новорічно-різдвяного циклу, а разом з тим навеселилися та наспівалися. На закінчення свята усі ласували варениками, ними пригощали й гості заходу.